Ну, я знала, що хейт прилетить в будь-якому випадку, але мені дуже дивний хейт від деяких людей за те, що ти не можеш заробити в умовах війни, щоб мати змогу далі утримувати господарство, вкладати якісь кошти в розвиток того господарства, що ти не можеш знайти можливість заробляти стільки, щоб тобі вистачало. Так от, шановна пані Надінька, наскільки я правильно розумію по вашому нікнейму, якщо ви думаєте, що 7 тисяч гривень на корову в рік – це достатня сума підтримки від держави для того, щоб я, плативши податки і електрику по 12 гривень за кіловат, могла спокійно розвиватися і працювати, то ви дуже сильно помиляєтеся. І те, що дали нам грантову допомогу, так, її дали, але там були умови, за якими я виплачувала ту грантову допомогу назад. Тобто це як було як безвідсотковий кредит. Не плутайте поняття, це перше. По-друге, я неодноразово казала в своїх відео і розказувала, якщо ви мій підписник, не знаю, правда, не можу цього стверджувати, але я про те розповідала, що дійсно наша модель не спрацювала. Але не спрацювала вона не тому, що я лінива, чи тому, що я розраховувала тільки на державу, чи ще на когось, а в більшій мірі через те, що прийшла війна. І якщо ви не розумієте, як вона повпливала на таких бізнесменів, як я, ну дай Боже, щоб ви і не зрозуміли. Якщо ж ви вважаєте, що я просто не змогла, тобто мені все дали, а я така тупенька і не змогла цим всім правильно скористатися, то я вас дуже попрошу відкрити собі підприємця, тільки офіційно оформити це все, платити офіційно податки, офіційно наняти працівників собі на роботу, за них теж платити податки і отримати 7 тисяч гривень на кожну корівку, яку ви заведете. Причому заведіть їх чим побільше, так як і у нас було. А в нас було більше 50 голів. Був такий період нашого життя. Так от, заведіть це все і почніть знімати відео в Тіктоці. І я буду щиро рада, якщо у вас вийде краще, як в мене. А якщо ж ви не займаєтесь таким, або, можливо, маєте одну-дві корови і думаєте, що це так само, коли ти маєш їх більше 20 і офіційно це все робиш, то ви теж дуже сильно помиляєтеся. Тому свої оці фе, фу лишайте при собі. Не подобається вам мій контент, або ви якось не можете сприйняти те, що я визнала свою поразку, визнала те, що я не змогла втримати свій бізнес. Мені прикро, але якщо вам це не подобається, що я, як ви вважаєте, така безрука, то можете відписатися і заблокувати мене. Я не прийшла до вас в двір і не заставляю дивитися свої відео. Але і терпіти отаке відношення і зневагу до себе.